Всім привіт! З вами Аня.
Привіт, Вероніка.
Так. І сьогодні ми будемо грати в що? В суші.
Суші. Знову, але тепер трошки по-іншому.
Суші. Да, Ніка знову заставляє мене грати в ігри, в яких треба їсти, а вже 20:34 і їсти давним-давно не можна. Ой, коротше, Ніка як завжди. Ну що, давай.
<laughs>
А я до тебе приєднаюсь.
Ну що, починаємо?
А, тут теж адвент-календар?
Грати? Да.
А що сьогодні? О, красиві такі. Мені подобаються. О! Давайте ці будемо тепер юзати. Пішли! Показуй, що ми будемо їсти сьогодні.
Давай. Окей.
Пішли наверх? О, а ну зачекай, а в мене немає?
Давай. Мам.
О, в мене є!
О, мам, а до речі, о!
Їжачка я вже витягнула. Ану.
Знайомтеся, це моя подружка.
Ух ти! Всім привіт! А я намагаюся бібізянку.
Hello. Я їй напишу привіт на англійській.
О, як там? Ось так, да? Я витягнула бібізянку! Да?
Круто.
Витягнула? Чи ні? Чи вона впала? Чи вона є?
Я якщо що написала, мам, я якщо що написала їй те, що ти моя мама.
О! Дивися.
<laughs> Яка мавпа.
Але мені, мабуть, хічхок більш подобається.
Смішна.
Де мій хічхок?
Мам, о, він тепер не за.
Ха-ха.
Мам, він тепер у тебе не завжди.
Да? Ні, мені їжачок подобається.
Да.
Я ще його за голочки тримаю. То що, пішли, куди йдемо? Тут стільки сьогодні людей. І тут сидять.
Я хочу спіймати. Мам!
Що?
Я спіймала ведмедика!
Ух ти, вітаю! А чо я за ведмедика мені якісь мавпи пішла шукати? Треба було і мені <laughs> ведмедик.
Що мені? А мені його не дали.
В інвентарі?
Ні. Немає.
Дивно. Куди йдемо кушать?
Давай на другий.
Ти де?
На другий.
Що в тебе за такий дивний цей? Куди сідаємо? От сюди на балкончик?
Давай я тут.
Ні? Сюди?
Ні, там стульчики погані, там мало місця для їжі. Тю, а де?
Ага.
А, вона не туди сіла.
Ну, нічого, зараз вона, я думаю, приєднається. Так, що будемо замовляти, Ніка? Ти будеш замовляти чи я? Ой, що я роблю? А, я глажу їжачка. I love you, він каже, I love you. Так, я вообще замовити хочу хічхок. О. А що я хочу? Нігірі?
Е.
О, я хочу авокадо salmon. Хочу. А капучино нема. Давайте тоді boba tea.
Тут немає цих напоїв з.
Десерти. О, японський чизкейк.
Мам,
Сідайте, привіт. Тю, звісно, можна. А вже ж до нас можна сісти.
українка.
Там Вероніка, ой, а тут немає, Ніка, великих столів, щоб ми всі разом сіли?
Українка. Нема.
Шкода.
Ну, там тільки, може, типу, стульчики у кожного окремо, типу.
А, ой. Кушайте, я можу ще замовити щось. Давай для всіх замовимо. Ніка, ти можеш замовити оце велику таку штуку?
Яку?
Я не пам'ятаю, як називається, там багато суші. Оцей бенто чи як, да, мабуть?
Лопата? Да, в мене є це.
Або сети тут є. Я от дивлюся зараз. Але це якийсь преміум. Це за робакси?
А на це я не бійся.
Да.
І то і.
Ой, прикольно.
О.
Ага, це теж за робакси. Поняла. Що ще замовити? Raindrop?
Мам, я тобі поклала бенто.
Vanilla soft. А щас по солодкому підемо. Отже, ого. Дякую. Так, а мені треба отак взяти, да? Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Всі бігають, пригають.
А.
Щас тут десь собачку вставлю, яка горить, але сидить спокійно.
Я Лалафанфан. У мене дзьобик як Лалафанфан. Дуже схожий.
Ага. Everything alright. Так, моя улюблена штука — це воровати у Ніки їжу.
Мама!
Сейчас мы у всех будем воровать їжу.
Мам, мам, там є великий стіл, але перший варіант — це invite два friends, які не помиляюсь, або я забула.
А. Ага.
А другий тільки за групу на третьому поверсі.
Так, а як мені взяти? О, місця немає. Опа, є. Боба tea, як його піть? О, п'ємо boba tea.
Вона не дає бали.
Дивіться, там трубочка в нього як ніс. <laughs> А ще я знову п'ю отак. От як так можна пити? Ну це ж нереально так пить. Та, отак. Я вже показувала якось. Ну, це. Дивіться, щас я навіть закрию, що якщо гепнеться, то. О.
Там моя подруга.
Ну от. <laughs> Добре, що закрила. Бо щас би мій цикорій кудись би полетів. А тут ялинки немає? Де Новий рік тут, окрім сніжинок?
На першому поверсі.
На першому поверсі? Так, що тут сноуболи? А, в мене немає. Хічхок. А я знову їжачок, покушай. Так, Нікочка, що робить будемо? Я зі своїм їжачком. Ой, а що я роблю?
Я не знаю.
Ей, розійдіться, я тут намагаюся танці, обніманці з їжачком <laughs> зробити.
<laughs>
Я його так правда тримаю, мені його шкода. Так, погнали, щас буде. Чирік. А що, не можна на стіл залізти? Так нечесно. Так, і погнали. Давай, танці, танці, давай. Оп, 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 оп.
Давайте сядемо тут.
Ну, дайте що зняти мій шикардосний танець з їжачком. Що це? Їжач... Ой, щас тошнить, щас. От я поїла, щас покручусь і буде тут бе. Та? Це ж таке. Що вона робить? Ти що, вона що? О, не швиряй його так! Ти що їжачка того швиряєш? О, боба tea. Давай будемо пить і танцювати. <laughs> Пить і танцювати. О, давай будемо за ручку.
Пішли на перший.
На перший поверх. Я тут з обіз'янкою танцюю. З мавпочкою. Пішли. Куди йдемо? На перший поверх?
Да.
Ну, давай.
О, я тільки спитала, чи є тут ялинка. Ось вона. Диви, яка красива. Але тут якісь оці дзвіночки, щось вони занадто великі. А це що? О, дивися, це типу в ресторані можна працювати? Ага, за робакси. А туди можна? Ага, за робакси. Поняла. Халасо. А що там роблять? Там шефи готують? Прикольно. Обіз'янка, а що ми будемо їсти? Давай візьмемо цю штучку. Давай, давай. А ти що, не можеш? Ну і ладно.
А, шкода те, що тут мало стульчиків.
Ага. О, а я в оцю штучку не грала. А як пограти? А, це треба підійти? Тут багато цих треба. Так, окей. А що це? Ага, і тут теж так само. Я думала, безкоштовно щось є. Ага, тут палички, зрозуміло. Та ні, палички в мене, до речі, мені подобаються. Мої щас когось як ущипну. Де там Ніка? Щас ми її клац-клац зробимо їй. О, клац-клац. І що, Ніка? Ми щось будемо кушати, чи що? Я буду їсти васабі. Не знаю.
Як це ти будеш їсти? Зараз ти будеш їсти точно васабі. Почекай.
О, точно, треба замовити собі десерт і їсти його з васабі.
Ось тобі васабі.
Щас ми...
Мама, ось тобі васабі.
Що це таке? Це васабі?
Васабі. Жартую, це морозиво.
А я його з васабі буду кушать.
Ти що?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ти що, ти що, ти що, ти що? Та там нема васабі.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Там нема васабі.
О! На. На. А ну-ка, як ми будемо кушать? Ща, як наїмося солодкого! Чого дуже, до речі, не рекомендую, особливо на ніч.
Моті.
А воно таке велике, до речі, ми мочі їли, але вони маленькі були, не такі здоровенні.
Мам, дивись.
Я, до речі, дуже люблю мочі.
Усе, мам, дивись.
Вони смачні.
Васабі, васабі, васабі.
Ой! Обіз'янка. Так, а ну-ка, а це я теж буду з васабі?
Мам, подивись, лапша з васабі.
О, хто в мене стирив їду? В мене хтось стибрив їду. О, дивися. З васабі. Смакота!
<laughs>
Смакота! Чизкейк з васабі. Ох!
Мам, в тебе чогось кусочок морозива зник.
Погнали! Кавунчик.
Мам, в тебе чогось кусочок морозива зник.
Кавунчик. А, так це ти, я тобі в тебе те ще потирю все.
А що з моєю рибкою? Я й не.
Мам, дивись, панкейк з васабі.
Давай, давай. Воруй швидше.
Панкейк з соєвим соусом.
Жулік, не воруй.
Ні.
Давай полуничку! Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ти що, з соусом скушала?
Все доїла. <laughs>
Ніка кушала з соусом ведмедика. Панкейки ведмедика. Да, Ніка, ти серйозна жінка, серйозна. Так, тарілочки давай.
Мам, тут.
О, все забрали!
Мам, тут.
На.
Що?
Я таке не люблю.
Та мам, це ти доїла. <laughs>
А куди його? Я не можу з ним нічого зробити. Давай покушаємо. Ням-ням. А де васабі? <laughs> Мене вкрали васабі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Васабі вкрали. Так, приберіть, будь ласка, дякую.
На.
О, що це таке? А де васабі?
Це соба.
Як мені попросити, щоб мені принесли оцю всю?
Мам, це соба. Це соба. Я не знаю.
Ух ти!
Роли. Дайте васабі!
Я якусь штуку замовила дивну, а я не знаю, що то. Супчик.
Я у сусідки взяла васабі.
Ніка! Ніка, супчик! Що це таке?
Суп.
Бери, це твій улюблений супчик.
Суп.
А як? А як? А як? Ні, зачекайте, а я десь бачила, що можна купити, попросити офіціанта, щоб мені принесли суші. Точніше, васабі. А як це зробити? Так, нам по. Забрали, вкрали! А! Да ви знуща... О, давай. Ой, що це таке? Давай щось приготуємо. Опа, дивися. Я хочу отаке. Що це я роблю таке дивне? Це я О!
Сакура.
Воно провалилося скрізь землю.
Мам, Елвіра! Украла! Вона украла!
Ельвіра, ти що?
Подивись, ну тримай.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ельвіра, Ельвіра взяла.
Вона тепер вона сама це буде їсти. Тоді я тобі лобстера дам.
Це. Ой, дякую. Це вона, знаєш що?
Хитра.
Ням-ням-ням. Ні, це.
Вона жуль.
Як замовити васабі? Зачекай. Там якось було десь.
Я не знаю.
Знаєте що? Це вона вкрала, щоб я на ніч не наїлася. Гарно себе почувала. А можна всі ніжки сразу з'їсти? Хам? Офіціанти, принесіть, будь ласка, васабі. Чого васабі не носять?
Оце якось дивно, що васабі не носять. Офіціант! Дайте васабі. Ой. А це що таке? Диви, стільки їжі. О, а в мене ще ось щось є, Нікачка. Ой, не то. Ням-ням-ням. Так, що, давайте все скушаємо і будемо закінчувати на сьогодні нашу трапезу. Та, Ніка? О! Хто забрав?
Почекай, я тобі тут.
Ніка тільки поставила. Я клацнула, хотіла подивитися, що воно там робить, а воно зникло. По-моєму, офіціант Ніка забрав.
А, це мам! Да, він, мам, NPC може так робити.
А чого він забрав?
Я не знаю. Він думає, що це пуста тарілка.
А, це як в мене теж щось забрали і подумали, що це пуста тарілка. Так, що я з лобстера з'їла? О, Ніка готує щось кушать.
Hot pot.
А я чекаю своє васабі.
Hot pot. Hot pot, hot pot, hot pot.
Немає.
Інгредієнти!
Опа, я щось замовила дивне. А можна його покинути на підлогу? Нічого не можна. Офіціант, заберіть, будь ласка, оцього лобстера. Дякую. О, погнали. Ух ти, красиво! Диви, Ніка, я щось готую дивне. О, дякую, Ніка дала супчик. Давайте, поки там готується, ми будемо кушати супчик з креветками.
Будь ласка.
Це том-ям чи що це?
Це hot pot.
Угу. Ну, hot pot – це гаряча каструлька. Який супчик ти варила, не пам'ятаєш?
А, це shrimp hot pot.
А ну не підходьте, бо я скоро буду зла, як собака, хто тирить нашу їжу. Не можна. Що там далі готувати? Диви, а що я роблю ще таке дивне? Пік, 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 якимись паличками дивними щось зробила.
Pot.
Не воруйте нашу їжу, я буду кусатися. Диви, якісь грибочки кушаю. Ніка! Ніка, це тобі!
Дякую. Ти можеш трьом.
Прикольно. А воно не влазить.
А ти оці не можеш?
Та воно не влазить! О, на, комусь віддала. Так, будемо кушати оці штучки.
Ну, це підписниця.
А це солодке, що ми оце, ну, виглядає це як кексики якісь.
Ні, це не солодке, це солоне.
Да, виглядає як кексики сакура.
Але виглядає дуже красиво. Я такого не їла. Я знаєте, що люблю із суші? Запечені роли. А ну пишіть в коментарях, хто які роли любить. Я люблю запечені роли, обожнюю, коли вони гарячі. Ну, я розумію, що в Японії такого не їдять, але мені подобається, дуже подобається. Я прям обожнюю. І із такого, що саме звичайне, це я люблю. Та, мабуть, Каліфорнія, да, Ніка? Що ми любимо? Ні, не Каліфорнія, а оцей з лососем зверху. Забуваю, як він називається. Так. Ну що, ми покушали, по мені по голові потопталися.
Пока.
<laughs> Що ж, дякую, що дивилися. Якщо вам подобається суші, ставте лайк, пишіть про це в коментарях. І всім па-па! До наступних відео!